Вітаємо, шановні друзі! Час від часу ми отримуємо звернення від наших клієнтів. Не можемо зняти матрицю з гранулятора. Особливо це актуально, коли обладнання вже пройшло через сотні або й тисячі тонн комбікорму. І матриця щільно закоксувалася у посадковому місці. Саме тому підприємство «Artmash» розробило просте і надійне зручне рішення – елементарний знімач для зняття матриць із наших грануляторів. Цей інструмент підійде для моделей двадцять два кіловати та тридцять сім кіловат із конічними роликами і стане в нагоді кожному, хто стикався з труднощами демонтажу матриці. Якщо у вас виникла подібна ситуація, просто зверніться до наших менеджерів, ми швидко підберемо і надішлемо вам знімач, який суттєво спростить роботу. А зараз демонструємо знімач на гранулятор двадцять два і тридцять сім кіловат з конічними роликами. Значить, знімач ставимо на вал, шпильками на дванадцять, вкручуємо в тарілку з отворами. Шпильки, повторюю, на дванадцять. Для цього нам потрібно два ключа на дев'ятнадцять і двадцять два. Беремо на дев'ятнадцять, зажимаємо ці шпильки до упора. Потім підкручуємо гайки. Підкрутили. Беремо ключ на двадцять два, по різьбі вкручуємо. Якщо закоксувалася, вона, бачите, демонстративно підіймається. Таким чином ми знімаємо нашу матрицю. Потім робите так. Дякуємо за увагу. Артмаш працює для вашої зручності.